Нульова рентабельність і мільйонні прибутки. В Олександрійському районі одні підприємства харчової промисловості мають надприбутки, інші балансують на межі збитковості. До останніх належить і цукрозавод. Цього року аграрії зменшили посіви цукрового буряку, відтак переробникам не вистачало сировини. Обговорити проблеми харчової галузі підприємці і чиновники взялися за круглим столом в Олександрії та перед тим побували на трьох підприємствах. Подробиці у Кирила Ющишина.
Спочатку оглянули новий елеватор у селі Шарівка Олександрійського району. Його побудували за 9 місяців.
Вперше в Україні застосовані ємкості елеваторів 12 тисяч тонн. Це самі потужні ємкості, які на сьогоднішній день є в Україні.
Елеватор знаходиться на кордоні трьох районів – Олександрійського, Петрівського та Новгородківського. Розташування обирали не випадково, адже поряд є залізниця – найкоротший шлях до портів Миколаєва. А це вже завод «Оболонь». Тут виготовляють і розливають пиво та слабо- і безалкогольні напої. Продукцію з Олександрії продають по всій Україні і експортують за кордон.
Доля випуску є, доля експорту хоча б невеличка. І чи є динаміка до її розширення, які ринки спрямування? Ну, напевно, це схід, да?
Це Молдова, це Росія, це Естонія.
Навіть Естонія?
Так.
На «Оболоні» минулого року запустили лінію з виробництва власних полімерних пляшок. У неї інвестували 60 мільйонів гривень.
Пляшка вже виходить безпосередньо на лінії наливу відповідного напою, будь то пиво, живчики там і інші напої. Розігрівається вона, проходить первинну підготовку. На спеціальних прес-формах там також видувається і тут же в гарячу преформу після термообробки, виходить, ведеться налив туди продукції.
А от у Олександрійського цукрового заводу рентабельність балансує на грані нуля. Аби не працювати у збиток, його керівники сподіваються зекономити за рахунок скорочення споживання газу.
Провели автоматизацію двох котлів, тобто встановили датчик кисню, і ми вже по виходу входящих газів бачимо, скільки в нас кисню, і за рахунок цього ми можемо вже точно дорегулювати, іменно, щоб зжигання було саме як можна ефективне.
Після оглядин підприємств круглий стіл, говорили про ціни на цукор і державне регулювання ринку харчової промисловості. Аграріїв закликали дотримуватись планів посівів буряку, аби наступного року забезпечити цукроварів достатньою кількістю сировини.
Цукропереробники на наступний рік будуть впевнені в тому, що вони будуть забезпечені сировиною, для того, щоб ми потім розуміли, чи будуть ці підприємства працювати в наступному році і чи будуть ті 700 людей, я веду мову зараз тільки про цей завод, а їх же ж на території області декілька, забезпечені роботою.
А у Верховній Раді вже готуються до розгляду поправки до закону. Вони мають збільшити прибутковість цукрових заводів. Серед іншого передбачається скасування мінімальних цін на цукровий буряк і запровадження виключно грошових розрахунків між аграріями і переробниками. Кирило Ющишин, Анатолій Басистий. День за днем.